Вітаємо у Польщі! Добрий вечір у Кракові! Сьогодні я вам покажу те, що я побачила в цьому місці, і сьогодні і завтра буду розказувати вам саме про Краків, столицю Малопольського воєводства. Оскільки Познань – місто, де тимчасово через особливі умови, тобто через війну, воєнну загрозу мешкаю я, це столиця Великопольського воєводства, то Краків – це столиця Малопольського воєводства. І це резиденція королів. Саме тут була коронація всіх королів, які були в історії Польщі, і саме тут вони поховані. І навіть поховані деякі президенти Польщі. Про це я теж вам сьогодні розкажу. Краків. Краків, чому ж він так називається? Я дізналася, що Краків називається так тому, що колись його заснував міфічний цар-король, король Крак або Кракус. Роки його народження і смерті невідомі, але відомо те, що його називають Крак або Кракус Змієборець. Ну, він нібито поборов змія. Ну, ми ж розуміємо, що змій той же самий дракон. Якщо ми говоримо про дракона, то змій, він же дракон, це уособлення всього того поганого, лихого, що руйнує людину. Ну, якщо ми говоримо, що Кракус поборов дракона, поборов змія, то, можливо, ну, розумієте, в переносному значенні, він щось зробив таке, що знищив щось погане, лихе, що заважало людям. І от сьогодні я починаю нашу ось таку екскурсію по Кракову із парку Планти. Ну, для початку скажу вам, що Краків – це одне з небагатьох міст-мільйонників. В Україні міст-мільйонників набагато більше. А от у Польщі, незважаючи на те, що це така прогресивна країна, європейська, мільйонників міст, ну, можна сказати, перерахувати на пальцях однієї руки можна. І ось Краків, і то не весь, а Краків разом з його околицями ми можемо назвати містом-мільйонником. І саме я зараз знаходжуся в парку, який називається Парк Планта. Цей парк Планта оточує старе місто. Саме те, з чого, я вважаю, варто почати екскурсію, коли ви прибудете у місто Краків. Адже саме парк Планта розташований на місці стародавніх фортифікаційних споруд, укріплень.
Ну, з часом, звичайно, це десь кінець 18-го, початок 19-го століття, ці фортифікаційні споруди занепадали, у них не було реставрації, і на їх місці вирішено було побудувати, закласти ось такий чудовий парк, який є місцем відпочинку краківців, краків'ян. І особливо в жаркий період, в жаркі дні, ось подивіться на цей пам'ятник, на ось цю клумбу. Справді, ось такі дерева, гарні такі трави. Це справді тут завжди навіть в жаркі дні спекотні, тут прохолодно, тут є озерця. І цей парк Планта оточує усе місто. Ну, ви розумієте, тут же були фортифікаційні споруди, тобто укріплення. І на їх місці вони руйнувалися, ці фортифікаційні споруди. І тут вирішено було закласти парк. І я вам сьогодні почну екскурсію саме з цього парку. Я дізнаватимуся, звичайно, про деякі історичні моменти. Те, що цікаве, все, що цікаве, я побачу і що дізнаюся, я з задоволенням розкажу вам, глядачі мого каналу. Тому я сподіваюся, що наступні дні для вас будуть цікавими. Отже, якщо ви не були в Кракові, але хочете про нього дізнатися, тож запрошую вас мандрувати зі мною. І я вам покажу все, що побачу і дізнаюся сама.